Будете затримані за вісім.
Я сейчас хочу уехать, можете відпустити?
Пацаны, стойте.
Ні, тюрма є тюрма.
Та алло, та алло, он меня все сюда.
десять год тюрми.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Николай, десять год тюрьмы, блядь.
Знайомтесь, так, громадянин, ви задержані за вісім точка два, проникнення на охороняємо закриту територію, чому ви сюди проникли?
Ну, пожалуйста, ну, ну простите, пожалуйста. Мене він, мене він сюди привіз, я б сюди не їхав. Він мене сюди привіз.
Пане Хьюго.
Я не, хо-
Пане Хьюго, можете передати процесуальні дії?
я не хотів сюди приїхати.
Так, я можу передати процесуальні
Да, Хьюго, так же не робиться.
Дякую,
Чесно, в мене забрав, затриманий.
Можете ознайомитися з співробітником нашого гурту.
Бля, мені цього малого жалко.
Ну, пожалуйста.
Затримані будете за статтею вісім крапка два, а саме проникнення на закриту охороняємо територію.
Та він мене сюди відвіз.
Яка ціль вашого перебуття? Добре.
Він мене сюди відвіз. Я тут не виновата, пустіть.
Добре.
Я тут не виноват.
Дуже поверхні ти одягу, один душі схожий на документи, припіднімав окуляри, звірив обличчя з документом.
Добре, зараз я вам дам документ.
Прошу, нічого забороненого було знайдено. Добре, пане, можете знайомитися вам з вашими правами.
Ой, блядь.
Ну, у мене є права.
Топова евакуація там.
Закинути.
Може, може.
Добре, тоді відкрию дверцята, закрию.
Ну, можете відпустити, я сюди не їхав. Пожалуйста. Я сюди не їхав, відпусти.
Про які права
Я пожалуйста.